Професія помічника машиніста електровоза вимагає не лише професіоналізму, а й відданості своїй справі. Це відповідальна та важлива роль у житті залізничного транспорту, де кожна дія може вплинути на безпеку та ефективність перевезень. Далі можна додати такі слова, які описують е, обов'язки та якості помічника машиніста. Відповідальність, уважність, знання технічних характеристик електровоза, вміння працювати в команді, дотримання правил безпеки, готовність до довгих змін та нестандартних ситуацій, контроль стану поїзда та взаємодія з машиністом, знання основних процедур та правил залізничної дисципліни.
Зібралась я в гастрольне турне. Я зазвичай їжджу тільки в ес ве, але білетів вже нема, кудись всі подівались. Остання мить, останній квиток, то був плацкарт, охопив мене шок.